Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву подорож, а допоможу вам у цьому я, маленька україночка. Запрошую вас дізнатися більше про нашу рідну Україну та її красу. Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибинне світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі. Хаті білі чепурненькі, діти всі такі гарненькі. Гадаю, що вам сподобався вірш. Давайте ще раз його прослухаємо. Я буду читати, а ви будете дивитись на картинки. Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибинне світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі. Хати білі чепурненькі, діти всі такі гарненькі. Дітки, скажіть, а хто проживає в Україні? Так, правильно, українці. Українці з любов'ю бережуть традиції, шанують рідну землю та працюють для добра своєї держави. Дітки, давайте разом подивимось, чим багата наша Україна. Вона омивається двома морями – Чорним та Азовським. Має високі Карпатські й Кримські гори. По нашій землі протікають широкі повноводні річки Дніпро, Дністер, Південний Буг. Україна славиться родючими чорноземами, де золотом колосяться пшеничні поля та розквітають яскраві соняхи.
Як і кожна держава, Україна має своє головне місто – столицю. Столицею нашої країни є прекрасне місто Київ, серце України, її історії та культури. Україна, як незалежна та суверенна держава, має свої головні символи. Це державний герб, тризуб, прапор, синьо-жовтий стяг, а також урочистий гімн України. А ще, дітки, Україна має свою неповторну рідну мову – українську, а також українську писемність. Також Україна має багату історію і, звісно ж, красиві щирі традиції, які передаються з покоління в покоління. Наша держава має й українські народні символи. Це вишиванка та віночок, гілочка калини й рушник, білий лелека, а також хліб з сіллю, знак гостинності та щирості українського народу. Українці – це щирий, працьовитий, мужній та талановитий народ. А ви, дітки, маленькі українці, тож я вам бажаю рости здоровими, розумними, дружніми, завжди любити та пишатись своєю батьківщиною.